Християни у всьому світі впевнено щораз більше використовують цифрові технології для проповіді Євангелія. Тільки на платформі TikTok християнський відеоконтент зібрав більш ніж тридцять один мільярд переглядів та зробив зірками молодих та впливових людей, таких як, наприклад, двадцятитрьохрічний Моріс Доуел з Лотона, штат Оклахома. Його надихаючі відео вподобали сімдесят шість мільйонів разів з моменту, коли він почав використовувати додаток для служіння в дві тисячі вісімнадцятому. Доуел має майже чотири мільйони фоловерів. Моя мета – надихати людей, турбуватися про них та просто повертати любов до життя. Люди кажуть, що я відомий, але я віддаю усю славу Богу, сказав Доуел. Елайджа Лемп – ще один популярний християнський тіктокер. Визнав у відео в дві тисячі двадцятому році, що робота християн у TikTok не є ідеальною. Але не можна заперечувати те, що ці відео впливають на інших, пов'язуючи молоде покоління з Євангелієм. Я вважаю, що багато молодих християн у цьому додатку ревно шукають істину і, не соромлячись, проповідують Євангелія. Християнський TikTok підштовхнув мене зробити крок вперед та навчитися краще планувати. Люди, яких я зустрів завдяки цьому додатку, змусили мене відчувати себе потрібним, запевняє хлопець. Також мені подобається, що люди у цьому додатку ставлять питання. Чеслі Лендей, експерт з інноваційного християнського лідерства, в нещодавному інтерв'ю сказав, що однією з найбільших причин зниження статистики традиційного членства в церквах є те, що молоде покоління мігрує в онлайн, в той час як старше покоління відмовляється адаптуватися. Нещодавно Лендей об'єднався з другом-новатором та давнім прихильником цифрового євангелізму Джефом Рідом, щоб сформувати цифрову церковну мережу, яка шукає можливість для того, щоб люди використовували цифрові технології для залучення інших людей. Перше онлайн-вивчення Біблії, яке я викладав, було у двохтисячному році. Я займаюся цифровим служінням вже двадцять два роки. І до пандемії люди вважали мене просто немудрим, сказав Рід. Що ж, ковід підтвердив багато з того, про що ми говорили. Ми побачили докази, що це працює. Разом з тим Рід пояснив, що цифрові церкви охоплюють інший тип людей, ніж ті, які охоплюють традиційні. Дослідник вважає, що цифрові церкви не повинні конкурувати з фізичними. Я не та людина, яка збирається казати, що церковні будівлі треба зачинити і все має стати цифровим. Ні. Наприклад, мій батько ніколи не піде до цифрової церкви. І це нормально, сказав Рід. Я думаю, що обидві церкви є ефективними. Проте нам потрібна свобода, щоб мати можливість досліджувати різні варіанти. Я розумію страхи та занепокоєння серед пасторів та прихожан, але це спосіб комусь допомогти.
Правду кажучи, мільйони людей знайшли своє місце, досліджуючи різні способи вираження їхньої віри завдяки цифровим платформам, соціальним мережам чи віртуальній реальності. Якщо ви роздумуєте над тим, чи розпочати християнський ютуб-канал, чи, можливо, нарізати найцікавіші думки з проповіді для Тіктока, пам'ятайте, що для Божої звістки немає перепон і завжди знайдуться ті, кому це дуже допоможе наблизитися до вічності.